Смак українців цікавий, часто такий специфічний, хавати копію рашки, приховано топлячи за українське. Чомусь у нас поп так прекрасно качає, що навіть і реперам тре туди лізти. Знаємо Емінема, але наше що варте уваги за яйця підвісьте. Даха браха нікому нахуй не була потрібна, допоки не стрельнула з заходу. Даха наша, даха краще, але тільки тоді, коли всі європейці запрошували даху з захватом, тут обісрати і побільше би критики, все це рідне, хейтимо гідно ми нове, чого говорити тут? Як не любити Go A, вони ж для країни неначе як скарб. Десять років ніхто не слухав, допоки шум конкурсі не прозвучав. Якщо б не прийняли участь, то хіт на весь світ лиш десятки в ангарах, напевно б качав. Парадокс в головах у народу цінити лиш те, на що ставлять печать. Зате ми прекрасно радіємо, коли пройоби активно несуться. Бо хавати сцену приємно в моменті, на присмак посрати артист перетерпить. Солі і перцю на рану відкрито, коли ти усміхнений, плакати змусять. Якщо ти не в русі, активно ховаєш сліди, масі ти будеш нестерпним.
Любимо тебе, бо ми народ. Хейтити усе це етно.